Друзья, подписчики, гості канала, всім доброго дня. Сьогодні 13 травня 2023 рік. В сьогоднішньому ролику покажу, що я роблю на пасіки, а також покажу вам, як швидко і просто вивести матки для своєї пасіки. Дуже простим способом. Зараз буду робити воспиталочку. Вона буде і воспиталка, і стартер. Самий простий метод. Саме мені маток дуже багато не треба. В цьому році на продаж я не роблю, тому що і матеріалу немає. Ваша задача це знайти на пасіці одну дебелячу гарну сім'ю, яка буде і стартером, і воспиталкою. Будете робити, дуже пшакати не треба, трошечки. Тому що якщо ви будете сильно пшакати димом, то у вас всі ці матка піде на низ і тоді довго шукати її треба. Бо десь на стінку стече. Ну, це я не сказав би, що супер і класна сім'я, до речі. Я не сказав би це, тому що бджола то є, але не супер її багато. Матку я буду ліквідувати цю. Що я буду ліквідувати, тому що неравномірний окрас бджоли. Бачите? Він нерівномірний. Тобто не сіра, в мене карніка на пасіки, а тут жовтізни. Я буду ставити зараз кормушку. А ви старайтесь ставити, якщо взятка немає, днів за 3 до прививки. І корміть їх уже. Книжка пише медовою ситою краще кормить. Але якщо немає меду, корміть сахаром один к одному. Єсть, знайшов. Без мітки. Мітка жовта. Жовтий це вона стерлась, мітка зараза, але жовтий це прошлогодній колір. І все рівно щось вона якась не дуже подвижна. Вон зараз вам покажу. Камера робить, камера робить. Знайдіть матку. Ось вона лазить, бачите? Щось вона така ледачкувата, я бачу. Тут бджоли хватає. Так що я отак їх раз. Бачите, все. Готово, бджоли набрав. Ось бджілки лазять. Хочете, щоб вам все видно було і все було в фокусі. Ось бджілки лазять. Так, а тепер беру матку непосередньо руками. Це все треба робити з утра. Воспиталку треба робити з утра. Ось матка лазить. Іди сюди. Та подожди ти її. Ось дивіться, маточку я не уверений, що вам все видно. Ось матка лазить у мене в руках. Бачите, ось вона. Ось матка лазить, лазить. Взяв її. І туди її. Іди туди. А вона не хоче ні в какую лізти. Все. Все, матка в клітці.
Матка в клеточці. Зараз я другий корпус 145, я його зараз повністю комплектую рамками. Уверху залишаю для двох рамок прививочних, я залишаю місце. Оце отак. А ви, якщо у вас 300 рамка, просто залишайте рамок таку кількість, щоб максимум бджоли обсиджували їх, щоб аж гронами висіли. Це дуже важливо. Як бачите, унизу там повен корпус і для двох рамок колодязь зробив. Це я роблю зараз 11 година. Поставив кормушку. Кормушку, нагадую, ви повинні ставити, якщо нема взятку раніше, за 3 дні, і кормити їх хоча б по літрі. Оце отак. Все. Зараз я все закриваю і прийду сюди вже вечором. Прививочна рамочка. Для 140, де гніздо у мене 145, то отакі, де 300 трошки інші, потім покажу які. Тут виходить 15 штук. 15 мисочок. Цоколя китайські, мисочки оригінальні. Приклею я їх воском, тому що вони відпадають. Воском або свічкою прокапаєш, або ж паяльником. Я їх ставлю за годинку до прививки. Чого? Того, що ставлю за години для того, щоб вони трошки полірнули її. Хоча можна цього не робити, можна і не ставити. І також в хаті в мене дуже холодно. Температура, щоб нормально була оцих мисочок. Я взяв, прийшов і пішов прививати. Налив кормушку, вони вже її виїли, як бачите. Отак. Кормушка є, але там уже нічого мало. Зараз долью ще. Поставив, ось вони стоять дві. Одна прививочна рамка і друга. Через годину буду робити прививку. Так, зараз 17:30. В швидкому темпі я роблю прививку. Роблю прививку, взяв я рамку з сім'ї, з якої я хочу виводити матки. Прививку я роблю в хаті, я таки зробив столик для того, щоб зручно було. От зараз 145 рамка, як 300 вона сюди заходить, дуже зручно. Треба робити оперативно, на вулиці можна робити це, але на вулиці дуже швидко підсихає личинка, тому я роблю це в хаті. Шпатель китайський із... Коли ви купляєте, не всі вони гарні, є такі дуже тверді, їх треба наждачкою, там нульовкою, або ж спічним коробок, де це черкало, його треба цей. Треба трошечки його шліфанути, щоб гарно він вигинався, іменно цей хвостик. Личинку взяв, вон, бачите, яка. І ложимо її. Дуже важко просто знімати і вам показувати. Це дуже тема непроста. І бачите, мисочку я її кладу. Мені треба дивитися туди.
Блін, і знімати. І тільки раз легенько і здвинули. Бачите спинку, я практично об неї не торкався. І вона лежить там уже. Все. Зараз другий день провіряю прививку личинок. Так, димар димить дуже сильно. Що я вам хочу сказати? Погодинно, що ми вчора робили? До 12 годин дня треба обезматочити сім'ю. Тобто матку забрати з сім'ї. В 16:00 я ставлю прививочні рамки на поліровку трошки і також для того, щоб температура була нормальна цих рамок, цих і мисочок, а не рамок. Получається, це ми в 16:00 ставимо до 17 або до 17:30. Довше не треба, тому що почнуть заліплювати мисочки. З 17:00 до 18 я вчора робив прививку. Зараз подивимося, який прийом. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тут 12 із 15. Зараз подивимося наступну рамку. Так, дивимося тут, що в нас тут. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. А тут 13 із 15. Я до прививку тут робити не буду. Тут все нормально. Не бачу, не бачу, мене щось робить там. Щось робить там. О, почув. Подлый трус, выходи. Все, ховається. В цьому году дуже небагато я зробив. Зробив я 5 воспиталок, 3 один день і 2, сьогодні 2 штуки зробив. І ще, можливо, там парочку зроблю і все, і мені достатньо буде. Потім, через 6-7 днів після того, як ви зробили прививку маток, треба поудаляти свищеві маточники. Не забудьте це зробити, тому що якщо ви не будете удаляти свищеві маточники, то вийдуть свищі і перегризуть ті всі ваші маточники, і буде шабаш. Старайтесь Старайтесь уважно передивитися сім'ю на свищеві маточники. Краще струшуйте бджіл, бо може десь пропустити, він може бути манюсінький, ви навіть не замітите його. Ну, всяке, всяке може бути. Краще струсив рамку з тих бджіл, нічого з ними не буде. Труснув рамку, ага, глянув, немає, єсть, вирізав їх або там вирвав оті свищеві маточники і все. Все. Ізоляцію маточників, якщо мені треба неплідні матки, ізоляцію маточників я роблю на 10-й день. На 10-й день від прививки, від дня прививки. Я тут уже свищеві маточники поудаляв. Це та ж сім'я, пробігся, бігом удалив, бо время. Подивимося, який результат. Дуже сильно мантелять маточниками не можна, але вам я покажу. Ось дивіться. Ось бачите? Зараз отак. З 30-25 штук. Все. Ну, маточники непогані, ось моя рука. Як бачите. Ось так. На 10-й день я заберу, виходить, маточники, один оставлю їм ці воспиталки і все. Якщо ж вам потрібна ще одна закладка, то цю сім'ю виховательку потрібно підсилити біорозплодом. І можна буде ще одну закладку робити. Більше двох разів я, звісно, не совітую, хоча люди є цілий сезон, міняють цей розплод, рамки міняють і безконечно так виводять маток. Але якщо вам потрібно там один раз, якраз ви в цій сім'ї заміните матку у виховательки, і плюс вона на соняшник, і на соняшник воно повен корпус бджоли, ну трошки просяде, але в сім'ї на медозбор сильно-сильно дуже не отразиться по цій виховательки, тому краще візьміть вже наступну сім'ю, зробіть з нею виховательку, де і все. Це таким самим простим методом, якщо вам не треба тисячі маток. Так, сьогодні 21 травня, вже 21 травня. Хлопці вчора забрали бджолопакети частину бджолопакетів заберуть вони завтра, вони не дуже далеко, а воно напряжно 100 штук набирати за день. Воно то напряжності нема набирати, воно напряжно оті всі маніпуляції, то підвести, то упакувати, то загрузити, то те, то се. Так, у хлопців все серйозно. Вулики нові, пасічники. Майбутня промислова пасіка. Все розставили. Приїхали з рамками. По 6 штук. Як у вуликів не робив. Все, починаємо працювати. Коротше говоря, почали ми в 10 годин. Десь приблизно, ще возить вулики. Без 22 закончили. Зараз ув'язуємо.
А нічого не буде, як я стану на це.
Що? Ні, нічого не буде. Нічого не буде. На вулики не желательно ставати. Якщо на корпус стало, то нічого не буде. А якщо на вулик стане, то може щось случиться. Мене водитель вже колись я розказував хлопцям, привіз бджоли з Полтави. Він був дуже смілий. <laughs> Відкриває двері, така будка ж була така сама. І, коротше, оттуда один вулик розсипався, і воно все туди. І, коротше, біг він на край села. Бджоли їдуть в Полтавську область, з Полтавської області в Полтавську область, в сторону Гадяча. Так що село не будемо називати, щоб місці жителі не дуже радувались. <laughs> Все, от работаємо, грузимося. Це у нас перша ходка, друга ходка у нас буде в понеділок, через 2 дні. І все. Грузили пасіку чи ці пакети. 50 штук. І невеликий, кстати, цей. Що за машина, кстати? Жак. Жак якийсь. В жабу, коротше, <laughs> загрузили в жабу, коротше, бляха, 50 вуликів. Вибили вікно нахер, тому що <laughs> воно там було лишнє. І все. Ну, щоб вентиляція трохи була. Вже бджоли хочуть додому летіть. По матках я вам розказав, що дуже просто все, нема нічого тут сложного. Я абсолютно, ну, не бачу тут сложніших оцих механізмів якихось, щоб матки вивести для своєї пасіки. Кому треба тисячі, то, звісно, це вже друга процедура, а якщо для себе, я б вам показав, як воно вивести. На 10-й день, тобто це в мене буде вівторок, я роздам маточники у хвости, покажу вам, які хвости оті поставалися. Хвости, кстати, є такі непогані, я так глянув, сьогодні є таке, що грони висять за тим, за грони висять за заставною, то я там вощиночку підставлю і взяток трохи пішов. Я вам показував на початку цього ролика, чи може казав, не знаю, подивлюся, як буду монтувати, що я розложив канді. Да, я прошлу неділю розложив канді, оті сім'ї, які будуть забирати пакети, думаю, щоб матка ложить, не переставала і той, а взятка не було. Я положив канді, приїжджаю, це дивлюся, а канді немає, коротше говоря. <laughs> Одні кульки осталися, а некоторі вже й кульки витягують через льотки. То той. Канді, коротше, вони шарахнули, і плюс пішов взяточок. У мене з ліса пішов взяток, воно в землі дуже багато вологи. Ви бачите, в цьому году, блін, дощі, дощі, дощі. Пішла, коротше говоря, ну взяток пішов. Пішов навіть в мене тут ріпака немає. Акація починає біліти вже. Я сьогодні їхав під дорогою, дивлюсь, ну чуть-чуть там дивлюсь, грони вже десь цей, може вони в лісі акацію, і плюс, я думаю, якесь разнотрав'я, бо тому що відкривали, ми відбирали вже ті пакети, коротше говоря. І той, і бачу, що пішла побілка, і навіть є мед нормальний, такий нормальний мед, не то, що там мед, а мед нормальний. То я дуже довольний, що мені кормити не треба. Але, блін, радості не дуже багато, бо з вівторка передають дощі, похолодання. Надію, що не буде, щоб хоча б акації піднесли. А я скажу так, що в мене ті хвости, вони і той, вони зараз матки нема, то вони зараз акації ще піднесуть. По ріпаку. Ріпачок супер. Я дивлюсь, ну, в мене то немає його, <laughs> я не можу сказати, що в мене супер. Але у вас супер. Той, хто на ріпак виїхав, я знаю, що Чернігівська, Одеська, Вінницька, Полтавська люди частично мені казали, ну, дзвонять, коротше, заказують медогонки, бо всі так, качать, каже, треба завтра. Я кажу, ви хоча б неділю назад заказали. Ну нічого. Кодове слово підписчик, кстати, не забувайте, знижечка є не 20 гривень, а знижка нормальна на медогонках. Заказують медогонки, то я ж розпитую, мені інтересно, що там кажу. Каже, ріпак почав цвісти, це Одеська область, вони вже на виходних качали мед. По два магазини, вже нормально, коротше говоря. Одеська область, це Болград.
Заказували там восьмирамочні медогонки. І той, так що і Чернігівщина, і по 2, по 4 кілограми привеса є. Тільки ціни, йокарний бабай, нема. Дивлюсь по Фейсбуку, коли пишуть 50 гривень ціна на ріпак. Ну це зовсім не ціна, але я вам кажу, я советчиком не хочу ставати, чи здавати, чи не здавати. Дивіться самі, курс долара зараз дуже невисокий, він десь 38 на сьогоднішній день. Ну аби хоча б 60 давали, понимаєш? Хоча б я запитав ще й в Фейсбуці в сторі, скажу: хлопці, яку ціну ви вважаєте, ну, адекватною для того, щоб здавати? То писали 60-65, некоторі писали по 100 гривень за кілограм. Ну, понятно, що хочеться чим більше, чим той. <laughs> Апетит цей во время їди, коротше, появляється, да? Але, блін, ну, треба ж, ну, що є, те є, коротше, дають 50 гривень. Це я вважаю, що ціна малувата. Це хотів сказати вам ще по поводу роїння. В цьому году рояться страшне, просто я не знаю. Ну, у мене не рояться, <laughs> тому що в мене призмоли так себе, і все зараз не рояться. Кстати, в мене вийшов один тільки рій, невеличкий, на три рамки. Кстати, треба піти подивитися, що за це я класно, що вам сказав. Піду ще гляну, як вони там. На три рамки буквально дивлюсь, приїхав до пасіки, дивлюсь, висить. Що це за... Думав, вже пасіка в ройку зайшла, чи що, блін. Коли ні, передивився, що то всю пасіку на наступний день, це ще неділю тому було. І вчора ж ми мати брали пакетик, то ні одного маточника я не знайшов. Де воно, откуда той рій, чи він прилетів? Ну на три рамки це взагалі фігня якась не рій. А в людей дуже рояться. Дуже бджоли рояться, кажуть, і бак стікарника, і все роїться. Ну я вам скажу так, рояться, значить буде мед. Все. Все. Я на цьому ролик свій завершую. Пасічники України, дякую, що ви зібралися тут, що ви поставили по лайку, що ви підписались на канал. Ще треба розіграти, ми ще ж планували в цьому сезоні розіграти стіл величезний для розпечатки рамок. Треба ті подарки відправити, що ми розіграли. Так що все буде. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, не забувайте мене, я про вас не забув. Просто трохи тут метушні, трохи роботи з цими пакетами, з пакети віддам, і можна буде десь щось познімати, щось поїхати. Все, пока.